За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна третя жінка потерпає від фізичного або сексуального насильства. Однак реальну статистику зібрати майже неможливо, адже постраждалі не хочуть оприлюднювати незручну тему. Наскільки актуальна проблема домашнього насильства в Сумській громаді та як убезпечити себе від особистісних посягань, розповіла директорка департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік.
Коли говорити про статистику, то з початку року 900 випадків домашнього насильства ми маємо. І співпраця з поліцією, вона на сьогодні приносить результати, тому що ми бачимо, що всі ці випадки, вони не просто беруться на облік, а по ним працює і мобільна бригада, і працюють в комплексі всі працівники, які задіяні в цій роботі. Тобто це і департамент соцзахисту, і центр соціальних служб, і поліція, і психологи, і соціальні працівники, які, можна сказати, об'єднуються і зацікавлені в тому, щоб допомогти тим, хто постраждав від домашнього насильства. Дійсно, 70% це постраждалі жінки. Ну, жінка, вона така зберігає сімейний очаг. Тому вона завжди може терпіти, маючи дітей, вона завжди хоче вийти з конфлікту, але коли вона не може виходити, то вона викликає поліцію і далі підключається вже мобільна бригада. Дуже добрі результати ми маємо по центру, тому що мобільна бригада виїжджає зразу і надає допомогу сім'ї або особі.
Одним із етапів формування повноцінної системи протидії насильству в громаді є відкриття кризових кімнат. Це тимчасовий цілодобовий притулок для жінок, зокрема з дітьми, які зазнали домашнього або гендерно зумовленого насильства.
Фонд у галузі народонаселення в Україні разом з Сумською громадою дуже радий продовжити розвиток цієї системи послуг, які постраждала може отримати. І будемо сподіватися, що це не останній крок, і надалі ми будемо мати ще можливості розвивати цю систему і, знаєте, досягти такої мети, коли постраждала може розірвати коло насильства і нарешті стати вільною від нього. Що мається на увазі? Це такий простір, куди жінка, яка переживає, наприклад, домашнє насильство, може звернутися за допомогою і отримати можливість проживання від 10 до 20 діб. Тут буде працювати психолог, соціальний фахівець і за потреби юрист, які залучаються з денного центру, який вже працює, в місті Суми. І це таки стане додаткова послуга для постраждалих і для загалом жінок громади, які відчувають, що, можливо, вони знаходяться в колі насильства.
Насильство може бути різне. Це може бути економічне насильство, та, коли жінка не має власних коштів і не має доступу, да, до матеріальних благ. Це може бути психологічне насильство, це може бути фізичне насильство і, на жаль, це може бути сексуальне насильство.
За фінансової підтримки фонду ООН у галузі народонаселення наразі виконано ремонтні роботи двох кімнат для проживання, кухні, рецепції, санітарної кімнати, ганку, придбана техніка та облаштування. Ці кризові кімнати мають високу якість послуг, доступність та умови для кращого задоволення потреб жінок.
Послуги для постраждалих від насильства є завжди конфіденційними, і це дуже важливо зберігати цю конфіденційність, особливо в місцях проживання таких постраждалих. Чому? Тому що кривдники, на жаль, дуже часто можуть дізнатись про такі місця, і тому нам дуже важливо, щоб тут був постійно фахівець, який може і викликати поліцію, і захистити постраждалу. І тому конфіденційність є одним із рушійних принципів, да, таких послуг. Ця кризова кімната розрахована на 6 спальних місць. Та, тому, якщо, наприклад, постраждала з дітьми, то, скоріш за все, вона отримає повністю кімнату для трьох осіб. Да. Якщо це постраждала без дітей, постраждалі можуть проживати в одній кімнаті. В місті Суми діє мобільна бригада для постраждалих від насильства і денний центр. Вони мають гарячі телефони, гарячі лінії, я думаю, ви зможете їх показати, куди жінка може звернутися за допомогою. Але практика показує, що першим таким входом жінки, яка потребує допомоги, дуже часто є поліція. І для нас дуже важливо співпрацювати з поліцією, щоб поліція могла навіть привести, да, таку жінку, яка потребує безпечного місця.
Коли ми сьогодні бачимо кризові кімнати, їх на сьогодні поки дві, то це дійсно суттєва допомога цим, хто постраждав. Ну, будемо говорити про жінок в першу чергу, тому що їх більше, тому що вони не завжди можуть і хочуть виїхати з своєї квартири. Але в той ситуації, в яку вони попадають, це місто буде для них не просто прихистком, а буде можливістю подумати, як вийти з цієї ситуації, як, ну, можна сказати, знайти загальну мову з чоловіком, як зрозуміти про те, що вона може бути самостійна і економічно самостійна. Тому тут якраз буде допомога і соціальних працівників, і психолога, який є в центрі соціальних служб. Тобто комплекс послуг ми плануємо, що він допоможе нашим сім'ям і нашим жінкам.
Соціальні працівники Сумської територіальної громади планують і надалі проводити інформаційні кампанії з метою підвищення обізнаності населення щодо проблем насильства.
Департамент соціального захисту систематично працює з сім'ями, які постраждали від домашнього насильства, і з особами, і постійно надає роз'яснення, як і куди можна звертатися для того, щоб уникнути проблем, які в них виникли в сім'ї, і щоб отримати допомогу соціальну, соціальних працівників, психолога.
Співпрацюємо і з поліцією, і Центр соціальних служб. Особи, які потерпають від домашнього насильства, мають можливість зразу звернутися до поліції, також звернутися до Центру соціальних служб, це Харківська, 42. Допомога ця суттєва в об'єднанні цих зусиль. Коли особа попадає в центр, який надає їй допомогу, то вона не може залишатися сама. Тому комплекс послуг, тобто це допомога, наприклад, жінці, яка попала в цю ситуацію, але і паралельно поліція працює з тою особою, яка вчинила домашнє насильство. Тобто комплекс послуг і інформація про те, як можна їх отримати, вона доходить зразу в той же день, коли ми маємо інформацію про вчинення домашнього насильства, доходить до цієї особи, яка постраждала, і надається інформація, консультація, і зразу вони отримують допомогу психологічну і соціальну.
Але першим кроком до подолання насильства у сім'ї має стати усвідомлення проблеми. Кожна людина повинна знати та відстоювати свої права, розуміти, як можна себе захистити і протидіяти терору у власній родині.